Дядько Олег, як зрозуміти, що форсунка не тримає герметичність, якщо немає стуку?
Ну, давайте герметичність вона взагалі повинна тримати ціла паливна система. Паливо не повинно втікати з паливного насоса, не повинно, по-простому кажу, втікати. Не повинно назад стікати в бак з самого паливного фільтра. Це є самі трубочки, ущільнення на трубочках, є самий паливний фільтр. Відповідно, він має бути чистий, не має бути забитий і вчасно замінений. А далі по форсуночках перевірка на герметичність, це все робиться вже на стендах, не на автомобілі. Що механічних форсуночок, що самих електронних форсуночок. Герметичність самих з'єднань, як воно йде, це обов'язково. І форсуночка буде слизити, буде потіти, взагалі не буде працювати нормально. І герметичність паливного насоса, він не має ніде підтікати. Якщо просто втрата палива, воно втікає в бак, ну тут про яку герметичність може йти мова у нас. Спочатку оглянути, все має бути сухеньке, все має бути чистеньке. Ну, як то двигуни не миє, ну це його право. Але коли двигун чистий, відповідно на ньому зразу видно, де потіє, де підтікання, де ще щось. Якщо тільки ви за- щось звернули увагу на запах дизельного палива, чи за- вже капельки під машиною на асфальті, на подвір'ї, десь на бруківці, тоді бажано зразу звернутися в майстерню. А все ж таки з такими питаннями краще консультуватись з майстрами.